З нами вже на зв'язку військовий експерт Олег Жданов. З ним і проаналізуємо, що означають такі заяви. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, Росія призупинила інспекції США, власне, за договором про контроль ядерного озброєння. Розкажіть, що це означає на практиці і наскільки, ну, власне, це тривожний меседж?
Ну, Росія продовжує шантаж, ядерний шантаж всього світу. І е, от тим, що вона ховає свій ядерний арсенал від інспекторів, е, ну не інспектори, та це називається верифікація ядерного боєзапасу відповідно до договору, міжнародного договору. Вони тим самим е, намагаються налякати Захід і, в першу чергу, Сполучені Штати. Справа у тому, що коли люди не знають, вони лякаються. Чому? Тому що вони не знають, що далі буде робитися. А якщо людина налякана, то цією людиною дуже легко керувати, на що і розраховує Російська Федерація. Незнання або відсутність інформації про ядерний арсенал Російської Федерації, особливо коли мова йдеться про постійний контроль ядерного арсеналу відповідно до договору, вони намагаються залякати світ і поставити їх в ситуацію, що хочете контролювати, ідіть на компроміси.
А от чи означає такий крок, що, по суті, зараз Росія виходить із угоди, з ядерної угоди зі Сполученими Штатами?
Так, абсолютно вірно. Це відмова від, від виконання умов угоди є фактично, я вам скажу будь-який юрист, це є фактично вихід однобічно, в односторонньому порядку вихід з цього договору. До речі, це відповідь, зверніть увагу, Сполучені Штати декілька днів тому е, вони запропонували е, розпочати нові консультації стосовно е, договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь е, О С Н В три. Е, Але бачите, як Росія відповіла, вона фактично вийшла із існуючого договору.
Ну і так само Байден закликав, що якщо такі переговори відбудуться, то він, точніше, пропонував долучити до них і е, Китай. А стосовно, от, е, власне, ви сказали про те, що, ну, дійсно, Росія, по суті, зараз е, ховає свій ядерний арсенал від Заходу. Скажіть, будь ласка, чи означає це, що далі буде ще важче простежувати, відслідковувати, що відбувається? Ми просто неодноразово раніше з вами в наших ефірах говорили про те, що якщо б Росія дійсно вирішила застосувати ядерну зброю, то Захід, умовно, зразу би це помітив. Чи означає, що тепер буде важче відстежувати ці процеси та, можливо, підготовки або переміщення а, якихось там боєголовок і таке інше?
Ну, я думаю, що само відстеження, воно буде як було, так і залишиться. Справа у тому, що відстежують не тільки... Верифікація, вона перевіряє. Розумієте, ви при, вас допускають на об'єкт, де зберігаються ядерні боєзапаси, у вас є схема, яка підписана і затверджена Російською Федерацією. Ви заходите і перевіряєте номера контейнерів і типи боєприпасів, які там зберігаються. Якщо все відповідає, то ви поїхали. Ось в чому полягає верифікація. А, а спостереження ведеться будь-якими іншими способами, починаючи з агентурної розвідки, закінчуючи технічними засобами розвідки, в тому числі і космічними. Тому е, переміщення будь-якого боєзаряду буде відстежуватися всіма можливими способами.
Хочу далі з вами обговорити події на Запорізькій АЕС. І як ви загалом ставитесь до тої версії, яка зараз з'явилася в інформаційному просторі, що, мовляв, Росія, Кремль справді могли би підірвати там Запорізьку атомну електростанцію для того, щоб звинуватити в цьому якраз Україну і звинуватити Україну в такому ядерному терорі. І це тоді б розв'язало нібито їм руки для застосування вже тактичної ядерної зброї в Україні через явні там неуспіхи на фронті. На ваш погляд, наскільки це реалістично?
Ну, е, думаю, що це не реалістично і більше похоже, е, схоже на інформаційно-психологічну операцію спеціально е, стосовно цього вкиду. Але імовірність така існує, не можна це викреслити повністю. Ну, може, там відсутній взагалі мозок е, у військових керівників або у політичних керівників. Я, я ж пам'ятаю фразу Путіна про те, що всі здохнуть, а росіяни підуть у рай.
Угу.
Тобі ж він або мир з ним, світ з ним, або світу не існує, якщо Путіна не існує. То такі гасла повністю виключати неможливо. Але е, тут, розумієте, тут вже більше проблема не наша з вами. Е, да, вони шукають казус беллі, е, цілком можливо, що вони шукають казус беллі для того, щоб застосувати тактичну ядерну зброю проти Збройних сил України, розуміючи, що вони програють нам в загальновійськовому бої, і утримати ці території для них стає все дедалі неможливим. От. Але тут я рахую, що тут проблема набагато шире, ширше, це світова вже проблема. І якщо Європа і в цей раз промовчить і проковтне, ну я тоді не знаю, вони готові жити на континенті, на якому може вибухнути найкрупніша атомна електростанція, яка знаходиться саме в майже в географічному центрі континенту. Ну, тоді в мене питання, а, а, а що в головах європейських політиків?
А загалом, що зараз може зробити Захід в цій ситуації? Ми не бачимо якихось надто радикальних заяв. От, наприклад, трохи раніше перед нашим, нашою розмовою з вами цитували речницю Білого дому, і, в принципі, вона сказала про те, що, ну, звісно, Сполучені Штати продовжують пильно стежити за тим, що відбувається на Запорізькій АЕС. Звісно ж, закликають Росію припинити військові дії. Ну, але водночас нібито немає доказів того, що обстріли викликали аномальне зростання рівня радіації. Тобто їхні заяви виглядають, ну так, стурбованими, але не такими, які можуть дійсно змусити Росію змінити свою поведінку.
Справа в тому, ну, це, я думаю, що це добрий знак для нас з вами. Чому? Тому що я нагадаю заяву Боріса Джонсона і потім заяву адміністрації Білого дому про те, що якщо тільки Росія буде намагатися застосувати зброю масового ураження, там йшлося не тільки про ядерну зброю, то ну, та ж сама Великобританія залишає за собою право в нанесення превентивних ударів без консультацій в рамках НАТО. Потім, ну, близько до цієї заяви була заява Білого дому. Тому я думаю, що добрий знак в тому, що вони спокійні, а значить вони відстежують ситуацію, а значить це дійсно інформаційно-психологічний вкид і для того, щоб залякати нас з вами. Можливо, для того, щоб ще й подратувати, ну, допустимо, європейський континент. Але раз Сполучені Штати поводяться більш-менш спокійно, значить вони не відчувають тут великої загрози.
Наша розвідка тим часом підтвердила про те, що частина Запорізької атомної електростанції замінована. Як ви вважаєте, отой генерал, який кричав, там, якщо знову ж таки довіряти цій заяві, принаймні її поширюють в Енергоатомі, який кричав на російських солдат про те, що або ця земля буде нашою, або залишиться випус... випалена пустеля. На ваш погляд, вони дійсно і кричав про те, що, власне, якщо буде такий наказ, то ми виконаємо його з честю. Як думаєте, вони дійсно готові виконати такий наказ чи розбіжуться при першій же можливості?
Ну, думаю, що навряд чи вони готові виконати такий наказ. Хоча а, а, незнання може спонукати. Справа в тому, можливо, бійці, російські солдати навіть думки не, не, не мають про те, яку загрозу чи якої загрози вони під, можуть бути підтверджені, знаходячись на, на цій станції, або якщо станеться. Згадайте Рижий ліс. Рудий ліс біля Чорнобильської атомної станції, вони там копали окопи і сиділи там два тижні, поки не отримали випромінювання, яке почало проявляти ознаки проміневої хвороби. Розумієте? Тому, тому цим бійцям вони можуть і взагалі не, не розуміти, про що йде мова. Генерал, да, він фахівець радіоактивної, хімічної, бактеріологічної галузі Збройних сил Російської Федерації, він розуміє, про що він говорить. Можливо, таку компетентну фігуру і, і цілком спеціально підібрали для того, щоб більше навести жаху. Але я не думаю, що сам генерал готовий піти там до раю чи до аду, куди, куди його там і підірвати цю станцію. По-перше, адміністративні будівлі, так, можливо, замінувати, підірвати. Будівлю а, атомного реактора, ну, я не знаю, там треба вагон вибухівки для того, щоб її підірвати.
Ну і складно уявити дійсно, що в головах тих людей, які там, не знаю, мінували реактор, але з іншого боку, ну вони ж, знаєте, як без перебільшення тут буде сказати, мавпи з гранатою, і наскільки можуть бути небезпечні їхні дії, ну, скажімо, навіть просто випадкові.
Так.
Чи все ж таки АЕС спроєктована так, що от в випадку якихось вибухів, я не знаю, здатна себе захистити умовно?
Ні, АЕС побудована зі всіма заходами безпеки, і вона в автоматичному режимі, кожен реактор може себе захистити в плані е, недопущення критичної ситуації. Це в Чорнобилі відмикали контури захисту, захисту реактора для того, щоб там продовжити експеримент, який вони проводили. А в штатному режимі станція перше, що робить, це гасить самі реактори і заглушає їх. Тому будемо, станція більш-менш надійна і будемо сподіватися, що вона спрацює в тому режимі, в яких умовах буде вона працювати.
Давайте далі поговоримо про той пакет військової допомоги, який напередодні анонсували в Сполучених Штатах, оголосили, точніше, вже він е, достатньо масштабний, на один мільярд доларів. Але, от, зокрема, не побачили ми в переліку ракет дальністю до трьохсот кілометрів для «Хаймерсів», «Атакмс». З іншого боку, ми побачили просто в цьому списку додаткові боєприпаси якраз до е, систем е, «Хаймарс». Чи означає це те, що е, немає, якщо конкретно «Атакмс» не згадані в цьому переліку, чи означає це те, що нам їх не передали?
Так, це означає, що поки що рішення щодо передачі цих ракет оперативно-тактичних для цих пускових не при... остаточно не прийнято. Да, ми чули з вами розмови на рівні даже Конгресу Сполучених Штатів, але я так розумію, що в Білому домі поки що остаточне рішення не прийнято. Ну, я скажу, скажу, що е, у нас ще є достатньо грантів. Я так розумію, сума це не, не остання. І ви бачите, що за тиждень ми отримали два пакети допомоги, один на півмільярда, один на мільярд е, доларів. Тому, я думаю, це не проблема для Сполучених Штатів. Якщо буде прийнято політичне рішення надати нам ці ракети, то вони можуть прийти е, за рахунок наступного пакету. Е, Так що будемо чекати.
А як ви думаєте, чи є зв'язок між тим, що таке політичне рішення поки не прийнято, і тими подіями, які відбуваються, зокрема, на Запорізькій АЕС?
Ну, думаю, що ні. Думаю, що е, події на Запорізькій АЕС – це все ж таки політична гра Російської Федерації, і вони шукають будь-який запобіжник для того, щоб зупинити наш контрнаступ. От е, вони використовують все, там, вплоть до цього шантажу, а, але е, це е, ну, спроба знайти якийсь захист від, від контрнаступу Збройних сил е, України. А надання ракет, ну, я думаю, що це м, може бути політичний такий тиск Сполучених Штатів взагалі на ситуацію, е, на Російську Федерацію з боку США в контексті всієї війни Росії проти України. Що сьогодні не дали, а завтра дамо. Е, можливо, вони там е, якісь мають свої е, наміри і свої погляди, е, ну, окрім тих, що співпадають з нашими, на хід цієї війни.
Ну і також в новому пакеті військової допомоги від США ми побачили боєприпаси для систем протиповітряної оборони НАСАМС. А скажіть, будь ласка, як так виходить, що, ну, принаймні з офіційних повідомлень, самі системи ми ще не отримали, а от боєприпаси зараз до них передають? І чи означає це те, що ми їх не отримали?
Е, ну, це не означає, що ми їх не отримали. Тут два варіанти. Або ми їх отримали і е, вперше прийшли додаткові боєприпаси, або ці боєприпаси прийдуть разом з самими системами. От два варіанти, які події, які можуть бути на сьогоднішній день.
Ще хочу з вами поговорити про той скандал, фактично, який новий розгортається довкола тих західних компонентів, які використовувалися в російській зброї вже в обхід санкцій. От, зокрема, у зброю, яку Росія використовувала в Україні, знайшли якраз компоненти західного виробництва. І йде мова про те, що такі деталі могли бути передані там в вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому році вже в обхід санкцій. На ваш погляд, ось цей скандал, як він буде впливати на, знову ж таки, питання передачі нам озброєння? Чи прискорить він ці темпи?
А, ну, я думаю, що ні. Я думаю, що а, навряд чи. Бачите, Європа не може, не може визнати сама себе винною. Це перше. І вони роблять так, що це приватні фірми, да, вони порушили, ми їх там, допустимо, накажемо або а, оштрафуємо. Але е, сказати, що ось ми, ми винні і ось вам додатково там ще сто танків чи бойових броньованих машин, я думаю, що такого не станеться. У них є чіткий план, який вони раз на місяць узгоджують в рамках формату «Рамштайн», от, е, і постачають зброю. А так вони будуть намагатися зробити або таке невинне обличчя, або просто зробити вигляд, що цього не відбулося. Скандал як з'явиться, пройде, пройде, пройдеться по шпальтах газет, а потім зчухне.
Ну, на сам кінець давайте пройдемося по фронтах, як сьогодні виглядає ситуація, зокрема на фронтах, і що нового на театрі бойових дій.
Ну, на театрі бойових дій із нового можна відмітити тільки спробу е, повітряно-десантних підрозділів Російської Федерації е, атакувати наші позиції в напрямку Миколаєва. Це, я так розумію, була перша проба пера, і вони а, будуть тепер думати, е, чи, чи починати наступальні дії, чи не починати на цьому напрямку, чи на Криворізькому напрямку. Так що і це із нового. Все решта ситуація більш-менш стабільна, вона е, дуже важка на Сході, вона там продовжуються оборонні бої з нашого боку, російські війська штурмують наші позиції, але там же неподалік на Ізюмському напрямку ми при, відсуваємо противника дедалі в бік Ізюму і звільняємо нашу територію поступово, але впевнено. На Харківському напрямку йдуть оборонні бої. Ми намагаємося трохи перевірити оборону російських військ, шукаємо слабкі місця і намагаємося їх відсунути до державного кордону. На Запоріжжі більш-менш стабільна ситуація, тільки позиційні бої і спроби, точніше не спроби, а обмін артилерійськими і авіаційними ударами. От така на сьогоднішній день загальна обстановка на фронтах в Україні.
Останнє запитання, а от, власне, ті дії, які відбуваються на Ізюмському напрямку, і те, що нам вдається відтісняти ворога, відвоювати назад раніше захоплені ними населені пункти, чи можна такі дії вже назвати, ну, контрнаступальними діями, чи поки ще зарано?
Так, цілком можливо, це контрнаступальні дії, не контрнаступ, а контрнаступальні дії на окремих напрямках на, на оперативні ділянки фронту.
Пане Олеже, спасибі вам за розмову. Дякую, що долучились до ефіру. Нашим глядачам нагадаю, Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку і, зокрема, аналізували ситуацію е, і на фронтах, як сьогодні виглядає театр бойових дій. Ну і, крім того, так само обговорили важливі політичні заяви, в тому числі ядерний шантаж з боку Росії.